В місті Балаклія тридцятого жовтня в районному будинку культури відбулось свято, присвячене підсумкам районного змагання колгоспів і радгоспів Балаклійського району, колективів комбайнових агрегатів, жаткарів-водіїв, трактористів за своєчасне і високоякісне проведення збирання врожаю ранніх зернових і зернобобових культур у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Валентина Миколаївна Ганжа, голова райкому профспілки, зачитує постанову.
Колективів колгоспів, радгоспів району, переможцем районного змагання на збирання ранніх зернових і зернобобових культур визнати колектив колгоспу «Заповіт Леніна», голова колгоспу Іващенко, голова профспілкового комітету Гуртов. Колектив нагороджується дипломом та грошовою премією в розмірі п'ятсот тисяч карбованців.
Терпеть не считали, было много.
За досягнуті успіхи у збільшенні виробництва зерна нагородити дипломами та грошовими преміями колективи колгоспу «Маяк», голова колгоспу Білокудря та голова профкому Зінченко та радгосп, та це радгосп Курганський, директор Літвіненко, голова профкому Хахлінкова, грошовими преміями по триста тисяч карбованців.
Серед колективів комбайнових агрегатів Дон тисяча п'ятсот переможцем районного змагання визнано Царьова Сергія Сергійовича з колгоспу «Заповіт Леніна». Друге місце посів Петрунін Василь Павлович з радгоспу «Червоний жовтень». На третьому Мараховський Михайло Петрович і Кайда Василь Іванович з колгоспу «Червоноармієць». Серед колективів комбайнових агрегатів С К п'ять «Нива» переможцем районного змагання визнано колектив збирального агрегату з птахофабриці «Курганський». Більше шістдесяти трудівників, які працюють в агропромисловому комплексі, були нагороджені в цей день дипломами і цінними подарунками.